Що таке золото буктоку? Це книги, тираж яких закінчився, і їх, скоріше за всього, не планують перевидавати. Сьогодні у відео розповім про книги, які зараз є золотом буктоку, які були золотом буктоку, і про книги, які коштують просто неймовірні гроші на OLX. Перша книга – це «Каравал» Стефані Гербер. І, здається, десь 6 років тому її видавало KM Books. Рейтинг на Goodreads у неї 4, 4,2, тобто непоганий. Це ціла серія, але оскільки KM Books видало першу частину і забуло про її існування, ми розуміємо, що наступні частини не будуть видані, а перевидання першої тим паче. І я бачила в тіктоці, що дуже багато людей полюють за цією книгою або говорять, що ось оце, погляньте, будь ласка, в мене є золото буктоку. Нічний цирк Ерін Моргенштерн. І я читала цю книгу, я її позичала своєї подруги, і, якщо чесно, я не повністю розумію того ажіотажу, <laughs> який є навколо неї. Це гарна, хороша історія з неймовірною атмосферою. Знаєте, коли ви її читаєте, то відчуваєте оцей запах карамелі, попкорну. От воно якось, в мене були такі асоціації якоїсь такої загадковості і магії, яка витає в повітрі і має якийсь знайомий запах. І, напевно, саме через цю атмосферу дуже багато кому вона подобається. І я бачу, що зараз просто, за нею всюди полюють, її за величезні гроші перепродають, але, як ви розумієте, перевидання не планується. Беззоряне небо Ерін Моргенштерн теж є золотом буктоку, теж перевидання не планується. Цю книгу я не читала, але вона теж така гарнесенька, з ключем. Мені чомусь постійно здається, що вона теж пов'язана з якоюсь магією і цирком. Трилогія «Вовки Мерсі Фолз». У мене є вся ця трилогія, і коли я її шукала, то я навіть не могла собі уявити, що вона є настільки рідкісною. І я насправді придбала чи то дві книги одразу в одному місці. Одну я придбала в когось окремо, а одну домовилась придбати з загальної трилогії. Тобто людина виклала, що вона продає всю трилогію, я сказала, чи можна купити у вас другу і третю, а першу ви перепродасте, бо вона мені просто елементарно не потрібна. Продавець погодився, і так я зібрала всю трилогію. До речі, третю частину навіть ніхто не читав, вона в ідеальному стані. Ці книги неймовірно гарні, і, до прикладу, їх приємно читати взимку, влітку та будь-коли. Вони читаються неймовірно легко, в них багато є наївних моментів про перше кохання, про якісь перевтілення, про вовкулаків. І оце все перемішане з дорослішанням і нерозумінням дітьми батьків і батьками дітей, і це все дуже так важко і цікаво. Це було легке читання, і якби не Іра <laughs> з каналу Летюче книжкове імхо, я б взагалі навіть не знала про цю трилогію. До речі, вона мені ще розповідала, що є додаткова четверта частина, яку KM Books вирішили не видавати і просто зробити вигляд, що її немає. Сподіваюся, що колись якось цю серію перевидадуть і зроблять нормальний переклад, редактуру, коректуру, тому що В тій трилогії, яка в мене, дуже багато русизмів, дуже багато одруківок, і це все ж таки псує якесь загальне враження. І обов'язково видадуть четверту частину. Трилогія «Дивергент». У мене є перша частина, і я знаю, що багато хто полює просто за всією трилогією, бо її вже зараз не знайти. У мене є така дуже цікава і дуже сумна водночас історія про форум видавців. У далекому 2018-му, здається, я була у Львові, відвідала форум видавців. Саме в той час відкрилася книгарня KM Books у Львові, і я така натхненна заходжу туди, і там прямо на першому поверсі, бо вона була двохповерхова, там буквально на першому поверсі великий стелаж, і там стоять трилогії «Дивергент», «Бігун в лабіринті», «Голодні ігри», і за таку якусь смішну ціну, ну щось, в принципі, по 100 гривень за книгу, якась там акція, що ніби ти береш дві книги за 150, а третя в подарунок. І я така дивлюсь на, ну, я настільки яскраво пам'ятаю це відчуття, я дивлюсь на «Голодні ігри» і дивлюсь на «Дивергента», теж трилогію, це все стоїть. Така дивлюсь і думаю, а воно мені точно треба. Ну, може, я куплю якісь там новинки, оце ж форум видавців, стільки всього багато цікавого. Що я буду купляти вже, ну, трилогії, які колись давно десь читала і фільми бачила, на що воно мені треба? Але тоді я якось така спокусилася на першу частину «Дивергента», яка в мене і зараз, до речі, є, і я її читала цього року. Я її придбала, і, знаєте, я тепер постійно згадую цей момент, бо я могла придбати всю трилогію за 200 гривень. І не лише «Дивергента», а й «Голодних ігор», яких зараз, ну, не знайти. В мене другої частини немає, і я дуже сильно через це сумую. Також золотом буктоку є «Бігун в лабіринті», який видавали теж KM Books, як не дивно, так? І є один нюанс. Вони видавали основну трилогію, а там, здається, є всього 5 книг з цієї серії, тому вони не видали їх продовження. І, можливо, якщо колись хтось буде перевидавати, то, можливо, видасть і всі 5 книг. Я не знаю, але зараз на просторах книжкового інтернету багато людей полюють за цією трилогією. «Під скляним ковпаком» Сільвії Плат. Це дуже гарна книга, яку я теж колись читала і теж колись продала, тому що вирішила, що, ну, я її прочитала, мені сподобалось, але я, скоріше за всього, не буду її перечитувати. Ні, я її не продала, вона є в моїй мами, бо дуже гарне видання, і я всі книги з таким виданням і з цікавими сюжетами, і з чимось таким незвичним віддаю мамі, і вона теж любить багато читати, тому ми так обмінюємось книгами. Її зараз теж багато де шукають, мені навіть час від часу пишуть в інстаграмі, чи не продаю я цю книгу, і все в тому стилі. Тому якщо ви маєте «Під скляним ковпаком» Сільвії Плат, знайте, Ви володієте скарбом. Книги, які були золотом буктоку, але їх перевидали. І перше — це 13-та казка Діани Сеттерфілд. Я бачила, що на сайті КСД можна спокійно придбати собі цю книгу і не морочитись, там зовсім-зовсім маленька ціна. А ще б я вам радила заглянути в якісь букіністичні крамнички, бо коли я у Львові була в одній з таких, то знайшла там видання 2013 чи 2014 року цієї книги, там інша обкладинка, але, ну, якщо ви хочете прочитати, то я думаю, що обкладинка не особливо відіграє важливу роль у цьому. Таємна історія і Щиголь Донни Тарт. До речі, саме через те, що настільки всі говорили про те, що зараз нереально знайти таємну історію ніде від КСД, я придбала цю книгу англійською. От я просто навіть не знаю, про що ця книга, чи буде вона мене цікавити, чи сподобається, чи зможу я її англійською взагалі прочитати. Але я настільки піддалася цьому загальному ажіотажу навколо книги, що я її придбала англійською. От просто скажіть мені, що букток не працює. Наступна книга – це «Покинь, якщо кохаєш». Минулого літа на неї був настільки величезний ажіотаж, на OLX її продавали просто за неймовірні гроші, а ще навіть було оголошення, в якому говорилося, що людина готова її віддати в обмін на однокімнатну чи двокімнатну квартиру в Києві. От я не знаю, чи це був жарт, чи це просто книголюби страшні люди. До цього списку відноситься Вереті і Без Меріт цієї авторки. В той чи інший час ці книги дуже-дуже активно всі шукали. Також до цього списку можна віднести дилогію «Шістка воронів», вони теж були золотом буктоку, яке важко знайти. Цирцея Медлен Міллер до перевидання, Жорстокий принц, час від часу різні частини, а також різні частини серії про двори від Сари Джей Мас. А зараз вам покажу деякі оголошення неймовірно дорогих книг і середньо дорогих книг на OLX. І якщо чесно, дивлячись на їхню вартість, їх і направду можна назвати певним золотом, бо вони стільки коштують. Перший лот – це трилогія «Голодні ігри» за 2000 гривень. Так, за 2000 гривень. Наскільки я знаю, більшість людей полюють саме за другою частиною і готові купити всю трилогію лише через другу частину. І багато хто цим користується і такі говорить: я продаю лише всю трилогію, але за велику суму грошей. І ви мені скажете, ну, 2000 гривень за три книги, ну це зараз плюс-мінус нормально. Деякі книги зараз вартують і 900 гривень, і більше. Але По-перше, це БУ книги, тобто їх уже читали. По-друге, це старе видання з купою одруківок і дивними вирішеннями стосовно перекладу. Я не говорю, що там його назвали снігом, мені це було, в принципі, норм, там деякі інші є моменти. Мені не зовсім подобалась саме якість цієї книги, ну, якось так. І 2000 гривень, ну, окей, можливо, хтось придбає. А ось ця людина, яка продає другу частину за 1000 гривень, знає, що вона володіє якимось скарбом. От бачите, як так просто. Береш, купуєш трилогію, виймаєш лише другу частину, продаєш її там за 1000 гривень, а дві інші там, можливо, по 500 чи по 200. І знаєте що? Я думаю, що багато хто дивиться на цей лот і рано чи пізно все ж таки придбає цю другу частину за 1000 гривень, тому що розуміє, що KM Books не буде перевидавати. До речі, інформація для тих, хто засмучується через це все. Я чула таку інформацію, що Букшеф буде видавати всю цю трилогію. Я рада, що буде перевидаватись ця трилогія, але не рада через те, хто буде перевидавати цю трилогію. Єдине, сподіваюся, що після того, як вийде ця трилогія у них, на барахолках на OLX з'явиться дуже багато других частин саме цієї серії від KM Books. Наступна трилогія – це «Сутінки» за 1200 гривень. І я скажу, що досить непогана ціна. Якби це не було м'яке видання. І якби корінці на книгах не були просто заломлені, видно, що книгу читали неодноразово, а якщо корінці заломлені, це м'яка обкладинка, то сама обкладинка, ну, буде така хвиляста, і кутики будуть уже, знаєте, розслоєні. Тому я думаю, що вона не має того вигляду <laughs> нормального, який би міг бути. Тому за 1200 гривень, мені здається, це забагато. Міг би ще хтось і сутінки перевидати у нас. Ще останнім часом з виходом екранізації стала дуже популярна трилогія «Напівлихий» Саллі Грін. І я колись читала цю трилогію, вона непогана, вона трішки незвична і часом навіть дивна. Я дивилася перший сезон серіалу, і він мені навіть сподобався більше, ніж книги. І оскільки теж багато хто хоче спочатку прочитати, а потім дивитись серіал, багато хто мені в інстаграмі пише, чи я її не продаю. Але я її продала, цю трилогію, вже дуже і дуже <laughs> насправді давно, тому що зрозуміла, що не буду її перечитувати. Так, є лот, де продають цю трилогію за 2000 гривень, і є лот, де продають другу частину за 1000 гривень. Виглядає так, що чомусь другі частини у нас видають меншими тиражами, ніж всі інші. Дивина якась. Ну і найдорожча книга у цьому відео – це «Маленьке життя» за 2050 гривень. Так, саме так. За 2050 гривень. І знаєте що? Схожа людина, яка виставила цей лот, не знає, що KM Books уже зробили передпродаж на «Маленьке життя». Так, вона там не дешева, десь 900 чи 800 гривень, але все ж таки не 2050, і плюс це буде нова книга.
Не знаю, чому такі ціни. Інколи думаю, що вкладати гроші в книги – це не така й погана ідея насправді. Ось таке от мене вийшло відео. Хочу нагадати вам про нашу ініціативу «Читаю для ЗСУ». Посиланнячка будуть в закріпленому коментарі. Там ви знайдете посилання на нашу групу Facebook українською, а також на наш телеграм-канал «Буктюб українською». Там ви зможете переглядати не лише найновіші ролики від буктюберів, а й знайти інформацію про благодійні розпродажі, про благодійні аукціони книг, а також можете задонатити на рахунки, які я залишу в тому самому коментарі. Кожного місяця ми робимо звіт, на що були витрачені гроші, щоб ви могли бачити, кому ми з вами допомогли. Пишіть внизу в коментарях, чи знали ви, що таке золото буктоку і які книги для вас є справжнісіньким золотом у вашій бібліотеці. І до наступних зустрічей, мої милі книголюби!